Привіт, малята! Мене звуть Мудра Сова. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож у світ звуків. Буде весело та пізнавально. Пропоную познайомитися з мешканцями нашого чарівного лісу. Спробуйте відгадати загадки. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Правильно, зайчик. Невеличка та сіренька, в норці мешкає тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Миша. Пишним хвостиком славиться, хитрункою називається. Так, лисиця. Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Так, вовк. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, ведмідь. Молодці. Давайте назвемо перший звук у словах. Миша. М. Вовк. В. Ведмідь. В. Струмок. С. Лисиця. Л. Заєць. З. Молодці. Малята, хтось іде до нас. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Їжачок приніс у кошику ласощі. Давайте зараз назвемо останній звук у словах. Морква. А. Гриби. И. Мед. Д. Горіх. Х. Сир. Р. Молодці! Подивіться, скільки різних речей лежить на галявині. Давайте зараз послухаємо, який спільний звук ми почуємо у словах. Каштан, миша, мішок, шишка, кошик. Правильно, звук Ш. А зараз я вам пропоную послухати звуки природи та відгадати їх.
Діти, подивіться, скільки у мене подарунків для мешканців лісу. Мед, морква, горіх, сир, яблуко, нора. Допоможіть мені їх роздати. Як ви гадаєте, що ми дамо зайчику? Правильно, моркву. А яблуко кому дістанеться? Так, їжачку. А кому дамо сир? Миші. А що дати білочці? Горіх. А що любить ведмідь? Мед. А кому дістанеться нора? Лисиці та вовку. Діти, а ви знаєте, як називаються тварини, які живуть у лісі? Так, дикі тварини. Які ви молодці! Я сподіваюсь, що вам сподобалась наша подорож по чарівному лісу звуків. До наступних зустрічей, малята!